Всім карпатського здоров'я, друзі. Мене не видно, бо я в машині. Так, сьогодні в нас, я тут камеру пальцем трошки заступив, але нічого. От дорога. Зараз на годиннику, а якщо там видно, восьма, ой, кажу восьма, 6:30. І ми їдемо, тобто ще не ми, а я тільки їду до родича і, ну, тепер вже родича. От, і зараз ми поїдемо в одне цікаве місце в Україні за, ну, не буду казати, не буду тягнути довго. Їдемо дивитися на трактора. Хоче собі чоловік купити трактора. От. Ну і відповідно попросив мене, бо хоче взяти такого японця. От, попросив мене, та й сьогодні вихідний день. От, і вирішили поїхати. Та й, скажімо, у нас сьогодні трошечки така подорож буде. От, ну, далі по мірі буду знімати, якщо там щось вийде, то знімлю. Може, вийде з того всього якесь цікавеньке відео. Так що заїжджаю я в таке село, називається Гаї. От я вже під'їхав практично. Ще трошки і я вже буду в нього. Ну, далі буде.
А тим часом, поки я доїжджаю до місця відправки, от, можна подивитися коротеньке відео, яке нам прислав продавець. Саме-саме перше відео от, по цьому трактору, таке ознайомче. Він просто подивився, зняв загальний огляд по ньому, по кругу. От, показав, що трактор ніби в нормальному стані. От, з цього відео, до речі, все і почалося, тому що переглядали його там, дивилися, я дивився, чи там всі органи управління є, в якій він комплектації, от, які в нього колеса. Був поруч ще трактор стоїть, Kubota aste A15, але він з двохточковою, він з трьохточковою навіскою, верніше, але він без комп'ютера, тобто без блока управління фрезою. Там треба все вручну було. Тобто він нам декілька тракторів показував. Ну і, зокрема, потім пройшовся по цьому. От. Далі він ще зняв нам більш детальне відео. От. Далі я його вставлю, прокоментую, що він розказував. От.
Ну, а так, в загальному трактор з першого відео здався в дуже хорошому стані.
От так виглядає зима.
Тому ми вирішили їхати за ним.
Все біленьке. Красота. На полі все біло, красота.
Отже, як видно з відео, ми їдемо за тракторцем Kubota aste a175. Це продавець скинув нам відео по цьому трактору, і він показує, в якому він стані. От. Відповідно, показує, скільки мотогодин напрацювання. Перед тим показував, що там на порозі наклеєна плівка, яка ще не здерта з заводу. От. Показує, що в нього трьохточкова навіска. Ну і робить такий коротенький огляд по самому тракторцю. Всі рычаги, все в гарному стані. От. Показує, які він має елементи управління, комп'ютер, розворот на місці перед тим був, в рідній фарбі трактор. От. Фреза дійсно в хорошому стані, як потім ми переглянули вже на місці. От бачимо, в якому стані, наприклад, там фарба під кріслом. Дуже часто в них там в цьому місці ржавіє, тобто крісла може взагалі не бути. Двигун нам все показав на відео. От. Ніде нема ні потьоків, все сухо, все в рідній фарбі. Такий досить детальний огляд був. Трактор трошечки під снігом вже, ну, бо зима притрусило, видно, десь стояв на дворі. От. Фарба рідна, не поцарапаний, ніде все не гнилий, не ржавий. Абсолютно. Все ціле, фари цілі, решітка, все він показав нам. От.
Загальний вигляд отакий. Фреза в дуже хорошому стані. Взагалі, фреза, можна так сказати, в ідеальному стані була. Ну, є, верніше. Немає ні ржавчини, ні потертостей сильних, ні тим більше гнилого металу. От.
Житомирська область. Сніг всюди. Траса отака. Тут снігу більше, ніж у нас у Львівській області. Траса нормальна. Такі поля, все в снігу.
А далі буде відео від продавця зі звуком, і можна почути, як працює трактор.
Він не димить, не сапунить, ми його нагрівали, все перевіряли. Ось давлення масла, зарядка. Свіча потухла. Завівся, без проблем. Пам'ять навіски є. Ось диму немає взагалі. Ось він працює. Працює він ідеально. Ось навіска. Вниз. Вгору. Зараз покажу боковий циліндр. Ось. Боковий працює. Ось автоматичний режим горизонту. Ці всі лампочки тут працюють. Автоматичний режим включений, лампочка горить. Виключили. Скільки собі потрібно, виставили. Вон працює також ідеально, всі швидкостя працюють. Тихенько, фрезою не кидає, не трусе. Працює воно ось. Посторонніх звуків немає. Ну, по трактору взагалі проблем немає. Задня швидкість працює, тут все працює. Ось пам'ять навіски також працює. Їде він отлично. Ручник, все працює. Диму немає. Ось зараз ручний газ має. 2500 обертів. Диму нема.
Сапун. Ось. Така робота в нього. По електриці ось світло працює. Там ближнє, дальнє, сигнал, повороти. Глушиться він ключем, заводиться. Ну, ось навіть на тепло. Ще раз заведу. Раз, свічку чуть нагріло. Нема ні диму, нічого, моторчик працює рівно, тихенько. Це ось. Десь якась пластмаска, щось сидіння. Ага, ось сидіння. Сидіння, бачите, як дребіжить. Ось глушиться ключем. Ось такий тракторець. Ось працює все по ньому, обслужений, стан у нього гарний. Що можна спокійно приїжджати, брати. Кращого все рівно нічого ніде ніхто не знайде. В такому стані тракторів небагато.
Ми в Житомирі. В Житомирі сніг не падає вже. Зараз ми в Житомирі. Ще 130 кілометрів і ми в Вінниці на місці. Будемо робити огляд трактора, за тим, яким ми їдемо. Дивитися. То має бути Kubota aste 17 сильно. Так що далі буде. Зупинились на заправці. Трошки ноги розім'яти. Так, Вінниця, Вінниця зараз. Приїхали ми в Вінницю на об'їзну. Шуруємо в напрямку Кропивницького.
Бог його знає, де тут зараз вийде, скаже. Так от люди живуть тут модно. Так, все, виїжджаємо з Вінниці. І зараз дорога на Львів. Але трохи їдемо ще не туди. А то ми зараз їдемо куди? На Умань, так?
Так, ну.
Ага, то ми ще на Умань кусочок, а потім вертаємося. Ще в одне місце.
Ну, то 5 кілометрів, вода.
Вроді би. Так, взяли от такого звіра. А ні, хай буде. І шуруємо додому. Прив'язали його, що він не втік з буди. Та й шуруємо додому. Далека дорога ще додому. Нам пиляти ще і пиляти. Ще отакі запасні колеса взяли. Нові колеса до нього дали. І отак він в буді виглядає. Так що шуруємо додому наразі. Так, 16 година. Ми виїхали з Вінниці. Нам дорога на Житомир, а потім на Львів по київській трасі. Тут в Вінницькій області також все в снігу. Вже смеркає. Нічний Житомир. Ні-ні, прямо ми їдемо там, по тій вулиці. А ми зараз цілий час прямо.
Продовжуйте рухатись прямо впродовж 1 години і 43 хвилин.
От так. А зараз у нас яка там година? 17:54. А ми в Житомирі. Петриківка, магазин, гастрономія. Не видно. У людей світло є.
Додому. Додому.
Район світиться.
Ну, додому.
Дякую. Проїдемо по об'їзній Рівне, а Рівне отак от в стороні світиться гарно. Купа вогнів. А ми об'їжджаємо Рівне.
Попереду камера контролю швидкості.
Камера. От так, народ, закінчилася наша поїздка, верніше, в Вінницю. Виїжджаю я з того села Гаї, яке я заїжджав. Тут з'явився ще один японський трактор. От, зараз ще півгодини і я вдома відпочивати. 17 годин ми були в дорозі. Ну, не повністю 17, а там десь годин 15 ми були в дорозі, 2 години там на ногах. Не дуже щось знімав, бо треба було швидко, швидко, швидко все перевірити. Трактор ніби в технічно справному стані. Нормально все. Всі вузли і агрегати працювали. Лише треба поправити десь датчик палива і все. Бо він там не показував. А так все працювало, все гаразд. Ну і на тому буде кінець нашої подорожі. Можливо, цей трактор ще буде десь фігурувати в відео. Якщо буде, це все покажу. Тракторець в хорошому стані, хай служить господарю тепер. Вірою і правдою, як то кажуть. А я додому на відпочинок.
Дивіться, Олег, той мотор скільки має.
Так, от в такому стані трактор приїхав. Знятий бак паливний. Там його відмивають наразі. Він був трошечки ржавий всередині. Вже ніби все гаразд. Майже відмили. О, такий стан трактора взагалі. Ніде нічого, ні ржавчинки, ні нічого. Дуже був японець якийсь дядько такий, що любив техніку, бо навіть тут з'єднання на кардані закрив пильником. От в якому стані буває японська техніка. Фреза. Зараз подивимося, що там з ножами ще. Ще пофарбовані ножі, практично зносу нема. Супер стан. Колеса, все. Є якісь дрібні тріщини, але то, що буде їздити і їздити. Крісло цілесеньке, все. Такий коротенький огляд. <clears throat> На повному, як то кажуть, на повному обладнанні. Все працює, все чудово. Подивимося ще його зараз з другої сторони. Отакий він весь в рідній фарбі. Ніде нічого не затерте, все, ніде нічого не потріскане. Якісь мінімальні там сліди є використання трактору. Трактор з 96-го року, якщо я не помиляюся. Так, фреза з другої сторони. Мінімальні потертості. Так всередині виглядає. Файно, гарно дуже виглядає. Повна комплектація, як то кажуть. Ніде не потертий. Тут дійсно, що навіть плівка не знята з порогів. Плівка потерта, фарба ціла під нею. Подивимося на двигун. Файно, люкс, двигун чистенький, все. Глушник тільки щойно-щойно прогорів легенько. В такому стані трактор. Наразі стоїть, чекає сезону.